Виконавець вже не відслідковує за черговістю і коли і як в порядку пенсійний фонд проводить нарахування і виплату. Це його суто компетенція, і Д В С не має права туди влазити. Для виконавця суттєво по вашій категорії справ з'ясувати, чи є факт ухилення від виконання, чи нема факту. Станом на сьогодні я вас запевняю про те, що по всіх категоріях справ, а їх є дуже багато в області, немає жодного випадку, що пенсійний фонд відмовився виконувати рішення судів. Пенсійний фонд проводить нарахування і виплату. На рахунок часу я вам не можу гарантувати, тому що ви самі розумієте.
А де чоловік документи? Де?
Якщо а ви були в пенсійному фонді, з'ясували, є документи чи ні? Значить, тоді тут в Д В С треба піднімати.
Прошу пана, поясніть мені, дурній жінці, нащо мучать людей, нас?
Так, не кажіть, пані.
Що не можна рішення суду передати в пенсійний фонд?
Пані, це не до мене. Це треба, щоб ви пред'явили, ви сторона в справі.
Ні, ну хтось в тій країні, який працює за наші гроші, за мої кровні, він може мислити хоч п'ять хвилин.
Він, вибачте, але він відходить як до зараниці. Він вже сто разів слухав, так як, як зараниця.
Нащо? Я інвалід другої групи, я перенесла море операцій. Чого мене мучити? Я отримала виконавчий лист. Далі що я маю робити?
Ви маєте право.
Прийшла тут, мене записали на двадцять восьме число в слідуючого місяця явитися.
Ви маєте право пред'являти документи, розумієте?
Куди?
Як в Д В С, так і в пенсійний фонд. Вам вирішувати.
Пенсійний фонд це ж куди саме? На Замкові чи там, де кооперативний центр?
Е, вас е, кого зобов'язано рахувати? Міський?
Гляньте з вашої ласки, бо я вже не маю нервів до тої.